Ласкаво просимо до чарівного світу Габбі. Якщо покупець шукає іграшку, яка принесе дитині радість і занурить її у фантастичний котосвіт, зверніть його увагу на ігровий набір Габбі та котикоріг Кіко від Spin Master. До набору входять фігурка Габбі десять сантиметрів у милому зеленому комбінезоні та з улюбленою пов'язкою з котячими вушками. Котикоріг Кіко – яскравий райдужний персонаж із рухливими лапками. Скринька лялькової доставки із аксесуаром-сюрпризом, а також ку ар-код для безкоштовного додатку
Gabby's Dollhouse.
Особливістю цього набору є те, що котикоріг Кіко хитається вгору-вниз завдяки своїм пружинним лапкам. Це захоплює дітей та робить гру ще цікавішою. Чому цей набір варто купити? Через улюблених персонажів, механічну функцію Кіко, сюрприз у ляльковій доставці та високу якість і деталізацію. Ігровий набір Габбі та котикоріг Кіко – це чарівні персонажі, унікальні рухомі елементи та безмежні можливості для гри.